Всім привіт! В цьому відео хочемо показати, що складається двохвальний подрібнювач гілок Д С шістдесят п'ять. Почнемо з валів. Два вала, верхній, нижній, нарізані шліци для посадки шестерень, фіксація стопорними кольцями, нарізані різьби М десять, виконаний упор для ножа, вал термооброблений, всі поверхні шліфовані, посадочний підшків діаметром тридцять, шпонка вісім, з торця виконаний отвір М десять, чотири шпильки з двадцять другого кругляка, нарізана різьба М чотирнадцять, чотири ножі товщиною вісім, сталь шістдесят п'ять Г, термооброблені, посадочні поверхні шліфовані, дві шестерні товщиною вісімнадцять, модуль зуба три, термооброблені, бокова пластина товщиною двадцять, нарізані різьби М вісім, отвори під шпильки, посадочні місця під підшипники, виконані заєдино, в упор, без варних стаканів, кришок та подібного. Будуть приварені лапи для фіксації на раму. Пофарбовано. Ось такий він в зібраному стані готується до відправки клієнту. Ще встановимо кришку на шестерні і зверху кришку. І так поїде ріжучий блок до замовника. Дякую.